Микола Романюк хоча й помер, але остаточно повноважень міського голови нібито й не склав. Достроково припинити його повноваження у зв'язку зі смертю планували на 19-й позачерговій сесії міської ради, призначеній на 12-ту годину. А через годину уже на черговій сесії звільнити чинного секретаря міської ради від «Самопомочі» Юлію Вусенко. Проте опівдні засідання не розпочалося, бо необхідної кількості депутатів не зареєструвалося. Депутати зібралися на 13-ту годину, але через електронну систему реєструвалися не всі.
Перепрошую, вставте, будь ласка, електронні картки для реєстрації.
І так кілька разів картки для голосування в систему не вставили депутати різних фракцій, переважно від УКРОПу, дехто від «Батьківщини» і «Солідарності». Депутати, які не реєструвалися, серед яких і бютівець Григорій Пустовіт, мотивували тим, що така сесія мала відбутися упродовж 15 днів після смерті Миколи Романюка, тобто до 18 лютого.
Сьогодні визнання і взяття до відома Луцькою міською радою факту смерті Луцького міського голови, ми не спроможні провести через те, що в залі присутні депутати, які абсолютно повністю саботують процес реєстрації на пленарному засіданні.
Хіба це питання ми не можемо поставити в порядок денний чергової сесії? Які проблеми, Юлія Василівна? Це обов'язково треба робити. Я розумію, якби це було протягом, ви порушили закон. Протягом 15 днів повинна була бути проведена ця сесія, прийнято рішення і направлено звернення до Верховної Ради.
Обранці вимагали саме чергового пленарного засідання, бо, мовляв, не всі підписувалися на засідання позачергове, тож і відповідної кількості голосів не було. Чергова сесія мала відбутися ще в середу, але у зв'язку із похороном загиблого бійця Максима Гринчишина її перенесли. Хоча таких повноважень секретар Юлія Вусенко не мала, пояснив укропівець Ігор Поліщук.
Вона скликана не за порядком, вона скликана за один день до фактично її проведення. І для того, щоб прийняти те рішення, яке на неї виноситься, в секретаря було безліч часу, починаючи з 3 лютого. Тобто незрозуміло, чому на 12 годину призначається позачергова сесія, на 13 чергова.
Ми отримали свідоцтво про смерть, копію свідоцтва про смерть в п'ятницю. Відповідно, тоді у нас вже був готовий лист. Ми відразу ж його направили з зауваженням про те, що сесія ще не відбулася, вона має відбутися. Тобто в 15-денний термін ми повідомили, при тому, що додатково надійде ще рішення Луцької міської ради. В понеділок нам стало відомо про день жалоби в місті, вівторок у нас стандартний випадок, і стандартна ситуація, всі знають про оперативні наради, які відбуваються.
Юлію Вусенко звинувачували в перевищенні повноважень і в неправомочному клопотанні перед Верховною Радою про призначення в Луцьку позачергових виборів, оскільки секретар такого права не має. Обраниця від «Самопомочі» Алла Надточій таку поведінку депутатів називає домовленістю.
Це є домовленість. Комусь це, я можу повторитися, що дійсно, можливо, це домовленість, де якісь речі в бізнесі, комусь, можливо, це в посадах, комусь, можливо, я не можу стверджувати, але це є на факт. Це те, що видно на лице. Коли люди йшли служити Громаді, а в ітозі вони показують те, що їм потрібні лише посади.
Визнання смерті Миколи Романюка автоматично вводить секретаря Юлію Вусенко на посаду виконувача обов'язків міського голови. Кандидат від «Самопомочі» отримала би значно більше повноважень, у тому числі право вето, а це вигідно не всім депутатам з інших фракцій. Тому саботаж позачергової сесії Юлія Вусенко пов'язує з майбутніми виборами мера.
Якщо це саботаж відбувається на сьогоднішній день, то питання, напевно, не в тих моментах, які стосуються там нюансів секретаря. Питання треба шукати в виборах наступних міського голови.
Як вихід із ситуації реєструватися руками запропонував поранений на Євромайдані депутат від «Солідарності» Артем Запотоцький.
Станом на зараз у нас є почти повний склад депутатського корпусу. Є достатньо підстав вважати, що дійсно щось з системою Ради не так. Дійсно, що хтось, можливо, не побачив, захворів, або в когось проблеми з руками, ногами і, не дай Боже, з головою. Я не хочу навіть озвучувати вголос, що комусь вигідно не визнавати смерть.
Проте і це не увінчалося успіхом. Пояснити, хто правий, а хто ні, уповноважили юриста міської ради, оголосили перерву на 20 хвилин, але після того слова йому так і не надали. Упродовж 7 годин дійти згоди обранці не змогли. Сесію перенесли, на коли оголосять додатково.